Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Сьогодні ми оглянемо будинок з усіма комунікаціями. Я не ріелтор, і інформацію про цей будинок я знайшла в інтернеті. Вирішила поділитися з вами, можливо, комусь він сподобається і ви зможете вирішити своє житлове питання.
Будинок зі всіма зручностями знаходиться в більш-менш безпечній в центрально-західній частині України. В моїх відео ви можете підібрати собі житло, яке підходить саме вам. Тому підпишіться зараз на канал, щоб і надалі переглядати свіжі відео будинків.
Будинок, який розглядається у відео, має площу 80 квадратних метрів і побудований із цегли, що забезпечує надійність та теплоізоляцію. Він обладнаний усіма необхідними комунікаціями, в ньому є вода і електрика, що забезпечує комфортне проживання. Даний цегляний будинок, який продається, повністю готовий до заселення. Дах накритий шифером, у дворі криниця.
Вода проведена до хати.
Фундамент будівлі високий, треба піднятися на 5 сходинок, щоб потрапити до будинку. Вхід до будинку облаштований чималеньким піддашком, що захищає від дощу, вітру та снігу. Ділянка огорожена, присутні ворота та хвіртка. Будинок має веранду, 4 житлових кімнати, кухня, коридор та доволі просторий санвузол з кахелем на підлозі, в якому встановлено душову кабіну, рукомийник та унітаз, підключена пральна машина та бойлер. Міжкімнатні двері, добротні дерев'яні.
Для опалення використовується піч,
що зручно в умовах підвищення цін на енергоносії. На кухні встановлені газова плита, мийка, є також холодильник. Будинок облаштований двома телевізорами, супутниковою антеною. На території навколо будинку ростуть фруктові дерева та кущі, і є також оброблений город. Заявлена ціна. Будинок знаходиться в центральній частині України в селі
Вінницькій області.
Також є відмітка про школу. Продавець вказує, що є й дитячий садочок. Ось сільська рада і церква на карті.
Враховуючи гарний стан самої цегляної будівлі, на мій погляд, ця садиба – непоганий варіант для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне, як для пенсіонерів, так і для людей з дітьми. Всі запитання, які не розкриті у відео, ви можете надавати самому власнику. Якщо ви зацікавились будинком, за детальнішою інформацією переходьте до першого коментаря під відео, де є посилання на оголошення від власника. Перейшовши по ньому, натискайте кнопку «Показати телефон» та дізнайтеся контакти власника. Якщо оголошення з часом буде неактивне, значить будинок вже не продається або закінчився термін подачі оголошення. Також у відео є посилання на телеграм-канал для миттєвого отримання інформації про нові варіанти житла на продаж. Приєднуйтеся до групи. Рекомендую переглянути інші відео на моєму каналі, де вже опубліковано багато цікавих оглядів будинків з різноманітними цінами для вашої сім'ї в різних областях України. Не забувайте підписуватися на канал для подальшого перегляду відеооглядів будинків. Поширюйте інформацію та рекомендуйте канал тим, кому треба житло. Можливо, саме цей будинок для вас.